Під таку музику клазмери розпочинають єврейські весілля. Молодого хлопця Іцхака підводять до майбутньої дружини Леї. Наречени тримають один одного за руку, проте через хустинку. Наречений від наречени не можуть сім днів бачити пустяться. Вони не бачать одне одного до весілля, вони дуже довго до нього готуються і потім наречена під час свого. Весіля робить омивання, її одягають при і потім веселяться, поки не настане поки не одружиться. Основа такого весілля Ктуба єврейський шлюбний контракт. Будь мені дружиною за законом Моїсея і Ізраїля. Під хупою спеціальною білою тканиною, яка у євреїв символізує спокійне сімейне життя, наречених по черзі піднімають на руках, наче королів. Дуже гарна молода. І дуже дуже молода, дуже юна дівчина. Чудово, так весело я не знала, що в Львові так гарно святують весілля. Не обходиться свято й без клазмерської з музики. Її виконують музиканти, що не знають нот, а грають, як душа ляже. це музиканти єврейського життя. Найчирівніше це настрій єврейського весілля. І так, справді нот я не знаю. Під таку музику ані сидіти, ані стояти не може ніхто. Усі йдуть до танцю. Це староєврейська на час дійства перетворилась на столицю єврейської культури. Тут можна і купити, і продати. Можете поміряти жилетку. Можете поміряти безрукавку. Прикраси вибирайте. Хочете квіточки, хочете колони, прикраси, бантики. Опісля торгів і весільних церемоній львів'яни розважають плазмири з України, Росії, Польщі, Ізраїлю, Австрії та Швеції. Львів клас фест це спосіб відновити втрачену єврейську музичну культуру. Адже зараз навіть самі євреї свої весілля святкують без класмерів та усіх традицій. Вікторія Долик, Володимир Огляд дня, телеканал Зік.